Архіви, музеї, бібліотеки України та світу. На уроці дізнаємось про роль музею як зберігача духовного досвіду людства, навчимось пояснювати та аналізувати матеріал. Будемо любити історію власної батьківщини. Пригадайте слова геральдика, суспільство, козацтво, етнографія, незалежність, нумізматика, ідентифікація, особа, джерела, історія та хронологія і трипільці. Історія будь-якої країни зберігається в її музеях, архівах і бібліотеках. Відрізняються вони об'єктами зберігання, тобто в музеях знаходяться предмети, у архівах саме будуть документи, у бібліотеках знаходяться будуть що? Всі ці заклади покликані зберігати історичну пам'ять. Архіви виглядають так, бібліотеки так, на прикладі якраз Харківської бібліотеки Короленка можна побачити читальний зал. І ось ми бачимо Харківський історичний музей. Музей – це перш за все місце експонування та зберігання справжніх предметів різних історичних епох. Всі музеї покликані зберігати і примножити культурну спадщину людства. Перша країна музеїв – це Греція. Музей в перекладі з грецької – це храм муз. Відвідайте віртуальний музей України. Пропоную вам будинок музей Тараса Шевченка на Майдані Незалежності та Національний музей космонавтики імені Корольова. І хочу просто розказати вам про Лувр, Париж, Франція. Це саме знаменитий на весь світ музей, символ Парижу та гордість такої країни, як Франція. Щоб зрозуміти площу взагалі цього музею, потрібно уявити собі двадцять два футбольних поля разом. Музей має сім основних розділів – це стародавній світ, стародавній Єгипет, стародавня Греція, Рим, скульптури, декоративне прикладне мистецтво, графічне мистецтво та живопис. Ось ви якраз можете побачити Лувр. А що ж у нас взагалі є за музей? Ще хочу додати, що в Україні взагалі чотириста сімдесят музеїв, в яких зберігається майже дванадцять мільйонів музейних предметів. Але наразі експонується лише десята частина, взагалі показується всіх музейних скарбів. Музей нашої всеукраїнської історії – це Національний музей історії України, саме знаходиться він у Києві.
На чотирьох поверхах відтворено історію від появи першої людини до сьогодення, близько вісімсот п'ятдесят тисяч унікальних експонатів, що ілюструють шлях українців та розповідають про минуле. На жаль, зруйновано було в Україні Національний літературний меморіальний музей Григорія Савича Сковороди, аналогів якому у світі взагалі не було. Це величезна трагедія та втрата для нашої батьківщини. За своїм профілем всі музеї поділяються на види. Можете поставити на паузу та почитати, які взагалі музеї бувають. Мені подобаються музеї просто неба. Так? Просто неба музей АТО, який якраз був присвячений подіям дві тисячі чотирнадцятого року, і сюди саме звозилася вся техніка і розповідалося людям про трагедію буття українського народу. Розгадайте кросворд. Назва нашої батьківщини, як нашу державу називали у давнину, наука, яка вивчає дати, наука, що вивчає шлях, що пройшло людство з моменту появи на землі і до сьогодення, і столиця України. Яке слово сховалося тут? Домашнім завданням є оформлення буклету про один із музеїв України. Техніка виконання довільна. І всі ваші міркування, відповіді на запитання по ходу відео, будь ласка, надішліть мені. Дякую всім за увагу!